Дозвіл Заходу для України стріляти по території Росії ракетами відносно великої дальності. Як можна, в принципі, реагувати на подібні новини? Ну, я думаю, що головне вже сказано багатьма іншими. Цей дозвіл, безумовно, мав би бути наданий значно раніше, тоді від нього був би якийсь сенс. Тим більше, що ці ракети, їх треба було використовувати несподівано, тобто поки росіяни не переховали всі свої склади там і запаси зброї у відносно безпечні місця. Зараз повідомляється, що нібито Сполучені Штати дозволяють використовувати ракети тільки по Курській області, там, де ніби знаходяться корейські вояки. Чи є в цьому якийсь військовий сенс? Схоже на що жодного немає. Я не думаю, що марнування цих відносно дефіцитних ракет на те, щоб обстрілювати ними корейців, є якимось великим військовим планом. Мені так здається, що вся ця історія, вона скоріше спрямована не на те, щоб дозволити Україні досягти якихось військових результатів, скільки на те, щоб ускладнити Трампу можливості його діяльності з урегулювання російської війни в Україні. Ясно, що зараз на Трампа покладаються великі надії, і адміністрація Байдена, вона продовжує діяти в своєму, так би мовити, улюбленому форматі. Вона нібито робить щось корисне, а насправді вона тільки заважає.